Доброго дня. Прийшов подивитися свої бджілки. 9 березня сьогодні у нас на Рівненщині такий, мабуть, один із самих тепліших днів. Летять. Подивився, може, з десяток, може, трошки більше, може, з 15. Ну то в одному тільки немає, не летять. Меду я їм залишав вдосталь, але ж, мабуть, кліщ. Від кліща я не обробляю колоди, стараюсь по колишньому, по дідівськи, щоб вони самі боролися з кліщем. Багон кидаю в димар, багном трохи обкурюю. Отакі всі засоби в нас боротьби з кліщем. Сироваткою трохи кроплю, теж кажуть, що кислу сироватку кліщ боїться. Всякі грибки, гнильці. Отака наш основний обробіток бджіл. Багно і сироватка. Гудуть гарно, день такий класний. Але вітер дуже холодний, на мотоциклі їдеш, то ще холодно. Ну, в таких корчах ліс вирізали, немає нічого. Осика, береза, багно, крушина. І такий дубочок собі стоїть. О, прилетіла бджілка до нас десь. Не знаю де. Ага, полетіла. Добре, до побачення.